Перші люди приносили все. І все приносили для солдат і для Збройної сили України. І крупу, і одежу, і футболки, і носки, цукерки, каву, чай, ну все приносили. Чим люди мали, тим люди ділилися. І відповідно була рознарядка, машини відгружали. Саме перші машини це йшли Старокостянтинів, Гостомель, а потім вже з часом стала поступати гуманітарна допомога і для людей, які ну, стали переселятися, з тих місць, де почалися бойові дії. І
Ми з Київської області, да. Коли почали нас по місту їздити танки, ми отако похапали, що є, машини дуже малесенькі, нема дуже до що брати, то ми такого помчали просто. Дякувати Богу, що ми є тут, що є такі, як ви, які допомагають нам.
кожна людина приходила сюди з болем. Ніхто не приходив, ну, будемо казати, просто щоб прийти, а приходила з болем, і кожній людині ми хотіли допомогти, тому що люди тікали в тому, що є. Приходили люди так, що вона каже, от як вийшла з хати, халат і тапочки. І так сіли, і так поїхали. Щоденно приходять мами, отримують памперси, отримують харчування.
Дивіться, а ще оце хороше нестужен, це лишилося оце.
Я не знаю, чи правильно я скажу, але ми українці, і в нас, ми, як то казав, там солдати борються за нашу землю, а ми тут ну, хочемо підтримати їх, допомогти чим можемо. І це є сама основна мотивація.
Це воно як животик болить, чи ще, ну це.